Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами розпочинаємо робити ось такі картини. Бачите? Називається букет. Можна такий зробити, можна такий, можна я розкажу ще, як деякі квіточки робляться. Ось таку гарненьку будемо робити гарненькі картини. Для того, щоб зробити таку картину, спочатку треба для себе вирішити, якого розміру буде. Чи отак ось величеньке, чи трошки поменше, чи ще поменше. І для основи треба обов'язково два, бачите, дві різного кольору шматочки тканини. Чому? Бо у нас букети у вазі, а ваза висіти у просторі не може. Вона повинна на чомусь стояти. Ось і виходить, що це у нас є стіна, бачите? Оце у нас є стіна, а оце у нас є щось там, або стіл, або ще щось, на чому стоїть наша ваза. Це ми вже все з вами зробили. Вирішили розмір, знайшли тканину для того, щоб зробити основу. Тепер робимо вазу. Як ми це робимо? Беремо шматочок паперу, малюємо будь-яку вазочку, намалювали, навпіл склали, вирізали, і у нас виходить уже вазочка. Потім беремо картон. Бачите, це в мене картон від фарби для волосся. Приклали, обвели, вирізали, і у нас з вами виходить ось така основа. Потім, що ми робимо? Беремо синтепон, беремо нашу ось цю заготовочку, прикладаємо і вирізаємо. Вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо. Вирізали. І синтепон приклеїли до картону. Он, бачите? Приклеїли до картону наш синтепон. Тепер ми вирішили, яка в нас буде вазочка. Ось в мене вона буде ось така, бачите? Можна таку зробити, можна будь-з якої тканини, все, що вам подобається. Бачите, в мене ось така є дуже гарна тканина. Що ми робимо? Вирізали, наклеїли верх, наклеїли низ. Да? Ось так в мене навіть є ось такі прищепочки, я ось так прищеплюю, щоб воно трималося, верх, низ, приклеїли, зробили. Тепер робимо ось так один краєчок і робимо другий краєчок. Беремо наш клейчик, наш строїтельний клейчик, будівельний, який ми дуже з вами полюбляємо, бо він клеє усе до всього. І ось так приклеїли. Приклеїли раз, трошки натягнули.
Трошечки натягнули, можна ось так, оп, бачите? Оп, і приклеїли дуже-дуже гарненько. Дивимось. Ой, як гарненько, рівненько. І тоді можна вже ось так усе. О, а тут ми робимо ось так. Спочатку ось так краєчок. О, а тепер оцей трикутничок, що у нас вийшов, ми ось сюди, о, наклеїли. Бачите, рівненько, гарненько. Бачите, що у нас виходить? І ось у нас буде ось така гарна вазочка. Бачите, ось тут така вазочка, тут ось така вазочка, а у нас ж буде ще ось така. Тут бо я синтепончика побільше ще трошки поклала, щоб було дуже-дуже таке об'ємне. На сьогодні усе. До побачення.